І так, друзі, всім привіт! Сьогодні хотів би розповісти більш детально про антицелюлітний масаж, про наболівше, про те, що хвилює жінок, що нас постійно запитують, для тих, хто, не знаю, боїться ходити на такі процедури, для тих, хто соромиться, можливо, для масажистів-початківців, ну або просто для людей, яким цікава буде така інформація і взагалі більше дізнатися про целюліт. Сьогодні хотів би розвіяти ці міфи про те, що антицелюлітний масаж – це якась страшна така процедура, де з тебе будуть іздіватися, де там буде біль, все тіло в синцях і так далі. Не знаю, всі дуже багато в нас клієнтів, які розповідають, що ходила подруга на масаж, повернулася і каже, більше ніколи не піду на таку процедуру, була вся синя, було дуже боляче, там чуть не плакала і так далі. Що це за подруга, не знаю, але вона універсальна, вона одна на всіх, і ця історія, я її чую дуже постійно. Тому хотів би розповісти взагалі, що вас чекає на такій процедурі, чого очікувати від антицелюлітного масажу. Ми це відео розіб'ємо на два. В одному я розповім взагалі, як це все працює, всю механіку, наслідки і так далі. Ну а в наступному вже на практиці покажемо, як це виглядає, щоб ви перед процедурою знали, що вас очікує, куди ви йдете, що вам будуть робити і так далі. Правда, ось в чому, друзі. Антицелюлітний масаж – це не є якась прям така релакс-процедура, це не дуже приємна процедура. Тут потрібно буде дещо потерпіти. Ну, але все залежить від больового порогу, від того, як ви там сприймаєте цю ситуацію. Та й взагалі, порівняно з тим, що жінки роблять своїм тілом постійно, не знаю, там якісь ін'єкції, шугарінг, ліполітики, там татуажі, все інше. Тобто, ну, на фоні всього цього, не знаю, антицелюлітний масаж здасться вам релаксом. Тобто це буде дуже приємна процедура, не знаю, якщо там говорити за шугаринг і масаж, то масаж – це релакс. Насправді хотів би більше розповісти про синці після масажу. Так, взагалі, після такої процедури якісь сліди на тілі вони допускаються, це можливо, але це точно не будуть якісь синці, це не гематоми, не знаю, це не порушення там прям капілярів або ще щось. Можуть позалишатися сліди там після вакуумних масажів, після використання банок або після використання різних масажерів, скребків, гуаша і так далі. Після звичайного ручного масажу, ну прям таких синців, ну, дуже мало залишається, тобто можуть залишитися там локально десь в зоні литок, на зовнішній частині бедра, там на зоні галіфе, ближче до тазу, де там слаба капілярна сітка, в таких місцях. А так, щоб, не знаю, якщо ви вийшли після такої процедури, і вам боляче, у вас все тіло синє, ви там не можете навіть одягнути якісь речі, ну, тоді це не ок, тобто тоді це вже якийсь дійсно там садизм і так далі. Тому звертайте на таке речі, не знаю, там, перед тим, як іти на такі процедури, взагалі, віднесіться до цього серйозно. Взагалі, больові відчуття залежать від ступені целюліта, чим він вище, тим буде больніше. Якщо ми говоримо умовно там за першу ступінь, ця процедура максимум безболісна.
Там друга також, і вже там з третьої, четвертої вже будуть больові відчуття на такій процедурі. Але знову ж, все залежить від техніки, з якою буде працювати майстер. Візуальна частина, от щоб ви бачили, як виглядає там умовно ступень целюліту. Перший – це такий прихований вид, видно лише там, коли ми здавимо шкіру або на дотик, не знаю так. Друга ступінь помітна вже буде при русі, візуально проявляється при напрузі м'язів, наприклад, коли ви стоїте там біля дзеркала і вже бачите апельсинову кірку. Третя ступінь – це помітно навіть в спокої, целюліт видно навіть коли ви будете просто лежати. Є ущільнення, шкіра вже починає бути горбастою. І четверта ступінь – це вже такий болісний холодний фіброз, це вже хронічна фаза, це вже є холодні ділянки на тілі, це порушення кровообігу, трофіка. І масаж при цьому етапі не то що непростий, а навіть дуже буде болючий. І ще б хотів би відмітити, що антицелюлітний масаж – це не є якась там чарівна пігулка, що ви от сходили на процедуру і вже все, ви вже можете йти на пляж, там у вас все добре. Ні, на жаль, це так не працює. Тобто, якщо ви хочете якийсь прям вау-ефект, то потрібно до цього віднестись серйозно. 90% це у нас харчування. Потрібно прибрати з раціону все, що провокує целюліт. Це в нас там солодке, мучне, фастфуди, газовані напої, кава, алкоголь, не знаю. Якщо не можете прибрати, ну хоч би зведіть там до мінімуму. Умовно, там після кожної там чашки кави випиваєте склянку води. Друге, це в нас вода. Дуже важливий фактор, тобто нам потрібно дотримуватися завжди водного балансу. Якщо ви хочете, щоб у вас повноцінно працювала там лімфатична система, про лімфатичну систему ми взагалі потім там окремо я розповім, як це все працює. Якщо ви хочете, щоб все це працювало в комплексі, потрібно пити достатню кількість води. Ну, навіть якщо говорити за якусь програму мінімум, це десь 30 мл на кілограм води. Ну, умовно, якщо у вас буде 60 кілограм, то це десь літр 1,8. Да, десь 1,8 літра десь на таку масу потрібно випивати. Тобто до 2 літрів води ви маєте за день точно випивати. І це має бути чиста вода, це не чай, не кава, там, не сок і так далі. Далі у нас фізична активність, третя. Не знаю, ми не говоримо там про якісь там спортзали, про фітнеси і так далі. Тобто достатньо буде навіть просто якісь там піші прогулки, не знаю, ви там йдете на роботу, там сіли на одну зупинку там пізніше, вийшли на одну раніше, десь там йдете в магазин, там на один квартал пройшли більше і так далі. Цього буде достатньо, це вже буде який-не-який там трохи стрес для організму. І от в комплексі, якщо ми говоримо за харчування, за воду, за спорт і масаж, от тоді можна добитися дійсно крутих таких прям вау результатів. Так, хотів би розповісти ще про страх і сором. Дуже багато чую від жінок, від клієнтів, що бояться ходити до чоловіка-масажиста, соромляться, не знаю, там не відпускає чоловік, там хлопець, ще по якимось там факторам і так далі. Не треба соромитися таких процедур, ми тут насправді нікого не оцінюємо. Для нас це просто робота, ми не бачимо там, не знаю, ми не звертаємо уваги, там, яке у вас тіло і так далі. Ми там дивимося більше на потенціал, що можна з цього зробити там за 5-10 процедур. Тому віднесіться до цього просто як до процедури, не хвилюйтесь, ми з цим працюємо кожен день, ми бачили різне, нас це ніяк взагалі там не смутить і так далі. Все, що потрібно там вам знати, як підготуватись до процедури, ви можете там перед записом до будь-якого майстра написати, там, що мені потрібно знати, щоб він написав вам якийсь там невеликий там чек-ліст, як підготуватися, і взагалі вам майстер має розповідати, як вести себе потім після процедури. Те саме, що ми говорили там за воду, їжу, спорт і так далі. Взагалі найкраще проходити такі процедури, як антицелюлітний масаж, це влітку. Чому саме влітку? Тому що, по-перше, у нас сонячний день він більше. Люди більше починають рухатися, більше проводять часу на ногах, менше там в ліжку і так далі. Потім, за рахунок того, що у нас піднімається температура, тепліше, люди починають менше їсти, зазвичай менше їсти там жирного, жареного, солодкого і так далі. Більше пити води, більше рухатися, більше в раціоні з'являється овочів, фруктів і так далі. Тому влітку це взагалі дуже оптимально, тому там навіть коли там жарко, ви думаєте, там не потрібно ходити, потрібно. Це буде навіть краще, ніж ходити там взимку, восени чи весною. І так, друзі, тому хотів би сказати, що гарне тіло – це не тільки генетика, це і праця над собою, це харчування, це спорт, це ті самі масажі. Тому піклуйтесь про себе, любіть себе і обов'язково будете мати якісь хороші результати. Ще б хотів би розповісти про протипокази. Насправді до такого масажу дуже багато протипоказів, тому потрібно консультуватися попередньо все рівно якби з майстром, до якого ви будете йти, попереджати. До протипоказів, ну, якщо брати якісь там лікарські, це онкологічні захворювання, це будь-які роду пухлини, це гострі запальні процеси, це якісь гострі інфекції, це дерматологія, це подразнення шкіри, серцево-судинні будь-які захворювання, там печінкова, ниркова недостатність або якісь хвороби печінки та нирок. Якщо брати якісь такі локальні, це в нас ну, там, відносні протипокази.
Сюди відноситься там варикоз, капілярна сітка, якісь синці, гематоми, враження шкіри, вагітність, період лактації, період менструації. А ще з основних таких, що забув, це буде діабет цукровий, не можна робити, будь-які відкриті рани на тілі, будь-які там враження, схильність до тромбозу, можливо, аневризми. Ну, не знаю, можливо, щось пропустив, я постараюся в опису під цим відео там повний перелік протипоказів написати, щоб ви були готові до таких процедур. Хто, можливо, сам згадав, теж пишіть якісь протипокази. А в наступному відео ми хочемо вже показати на практиці, на людині, як виглядає взагалі вся ця процедура, що вас чекає, коли ви прийдете на таку процедуру, як з вами будуть працювати. Покажу кілька, ну, або пораджу кілька вправ, бо є такі ділянки тіла, з якими не можна працювати, але фізичними вправами можна якби прибрати в таких ділянках целюліт. Тому, друзі, підписуємось, буде ще дуже багато різної інформації. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково пишіть, ми їх розберемо, ми всім стараємося відповісти. Так що всім дякую за увагу, до зустрічі!